Добрий день, дітки! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це Тарасик. Тарасику, чому ти з рюкзаком? Діти, Тарасик розповідає, що він ніколи не літав у небо, тому зібрався у мандрівку. Тарасик хоче полетіти у космос. Це високо над планетою Землею. На чому може полетіти Тарасик? Диво птаха, хвіст горить, до зірок вона летить. Так, це ракета. Діти, хто літає в ракетах у космічні подорожі? Так, у космічні подорожі літають космонавти. Як вони одягнені? Правильно, у космонавтів є спеціальні костюми, скафандри. Як космонавти готуються до польоту? Молодці, космонавти багато тренуються на різних тренажерах. Ви хотіли б бути космонавтами? Для того, щоб полетіти у космос, потрібна ракета. У нас є ракета? Ні, немає. Проте ми маємо набір цеглинок Лего. Пропоную із цих цеглинок зібрати ракети. Погляньте на зразки. Ракета має бути міцною для того, щоб дістатися зірок. Намагайтеся зібрати правильно. Починаємо працювати. Спочатку ми зберемо ось таку ракету. А тепер пропоную зібрати ось такий космічний корабель.
Ось такі лего-кораблі вийшли у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фантазуйте, конструюйте, творіть, а ми з Тарасиком будемо чекати на фото ваших робіт. Дякуємо за увагу!